Хоча Захід публічно підтримував демократію, його дії щодо України залишалися суперечливими ще задовго до окупації Криму Росією. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках США та ЄС виділили лише близько п'яти мільярдів доларів допомоги Україні, тоді як Польща отримала п'ятдесят мільярдів доларів. Відомий економіст Джефрі Сакс, який консультував пострадянські держави, попереджав, без щонайменше десяти мільярдів доларів інвестицій у тисяча дев'ятсот дев'яностих модернізація України буде майже неможливою. Тим часом кредити від Ем Ве Еф надходили жорсткими умовами. Урізання соціальних витрат та зростання тарифів спричиняли протести і підривали стабільність. Геополітичний стратег Збігнєв Бжезінський писав: «Україна – ключовий елемент європейської стабільності, але її посилення може змінити баланс сил». Ці слова можна тлумачити як натяк на те, що Захід не прагнув бачити в Україні сильну державу, воліючи залишити її у ролі буфера між Росією та Європою. У той час, як Польща та Угорщина отримували багатомільярдні інвестиції на реформи, Україна залишалася поза пріоритетами західної політики. У період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по двотисячний рік прямі іноземні інвестиції в Україну становили лише десять мільярдів доларів, тоді як у Польщу – сто мільярдів доларів. Ем Ве Еф і Світовий банк надавали кредити, але умови включали зменшення державної підтримки та підвищення цін на послуги, що викликало протестні хвилі. Наприклад, кредит Ем Ве Еф тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на суму два і два мільярди доларів передбачав замороження пенсій, що спричинило обурення серед населення. У своїй книзі «Велика шахова дошка» Бжезінський підкреслював, що сильна Україна може порушити баланс між НАТО і Росією. Цей підхід підтверджується тим, що Захід так і не запропонував Україні аналог плану Маршалла, який отримала Західна Німеччина після війни. Підтримка з боку Заходу залишалася здебільшого декларативною. Навіть після помаранчевої революції дві тисячі четвертого року, коли Україна чітко задекларувала курс на євроінтеграцію, західні інвестиції були досить обмеженими – лише тридцять мільярдів доларів за період дві тисячі четвертого – дві тисячі восьмого років, тоді як Польща отримала сто п'ятдесят мільярдів доларів за той самий час.